Так, починаю відповідати на ваші запитання, які ви мені пишете в соцмережах. Перше запитання таке, читаю мовою оригіналу. Подскажите, если не выходить с Х и работать по таро и ритуалам, не черная магия, не с нижним астралом, как быстро может быть негативное последствие и как это обычно проявляется? Может, я просто не заметила? Работаю два года, пока ничего не замечала. В роду по двум линиям есть верующие, с Х выходить не хочу, так как он мне в работе очень помогает. Питання велике, будемо його розділяти на декілька частин. Перша частина. Чи можна працювати з таро і не виходити з християнського егрегору? Так, можна, бо таро – це карти, які, в принципі, можна так сказати, засновані попередниками християнського егрегору, і тому з ним, з таро можна працювати, якщо ви знаходитесь в релігії християнства. Так, а от насчет ритуалів тут же цікавіше, бо релігія християнства, вона забороняє працювати магічно. В релігії християнства це чітко прописано, ворожея не оставь в живых, знаєте таке? І там чітко прописано, щоб люди не поклонялися ідолам, не йшли до тих, хто спілкується з мертвими, передбачає майбутнє і так далі. Це все гріхи в християнському егрегорі, тому відплата буде. Чи бачите ви її, чи не бачите, це вже питання дуже риторичне. Як можна побачити? Це не обов'язково щось буде траплятися з вами. Можуть бути різні ситуації, неприємності, завдяки яким ви будете віддавати багато свого часу, наприклад, молитися, ходити в церкву когось за здоров'я із сім'ї. Або будете дуже багато там молитися вдома там, чи в церкву ходити, бо на вас хтось там буде магічно нападати, вам так буде здаватися і так далі. Егрегор, повірте, він знайде певні уловки, він знайде ваші слабкі місця і він все зробить як треба. Забере просто ваш час. Це найголовніше, що є у людини. Тому таро займатися можна, ритуалами ні. Подивимося, що тут ще пише жінка. Так. С Х выходить не хочу, так как он мне в работе очень помогает. В роду по двум линиям есть верующие. Це добре, можливо. Дивіться, якщо ви не хочете виходити з християнського егрегору, це ваше право, і ніхто з вас звідти і не, не буде витаскувати, так скажемо. Але хочеться сказати таку е, певну ремарку, щоб е, вас націлити на певний потік думок. Е, релігія, як і будь-яка система, вона створена для контролю і обмеження. Релігія християнства, вона взагалі непроста, про це ще ми будемо говорити в інших роликах. Ем, релігія, яка обмежує, релігія, яка людину за, за-, закриває в певне рабство і дає обмеження. Тому людина, яка займається, в принципі, магією, не просто ритуалами всередині християнського егрегору, це інше, а саме магією, вивченням цього світу, то е, вона на деякому етапі зрозуміє, що є якісь фактори, які її обмежують, що не дають їй е, розвиватися вшир і висоту. Е, і, на жаль, всі релігії є такими факторами. Тому на певному етапі це приходить до людей, і вони шукають, е, так скажемо, способи вийти. Про це ми також поговоримо в наступних вже відео. Підписуйтесь на мої соцмережі Олексій Воронянський, Voronvid в Інстаграм. Побачимось.